Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Євангелиста Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Один чоловік був багатий, одягався в порфиру та й вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його, весь у струпах, і бажав насититися крихтами, що падали із столу цього багача. Пси приходили, лизали струпи його. Прийшло час вмирати вбогому, і віднесли його були ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І голосно закричав, сказавши: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже блага свої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між вами і нами утверджена є велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само й звідси до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогоднішня притча розповідає Євангеліє від Луки, яка має досить глибокий духовний зміст і спонукає про роздуму, про справедливість, милосердя та вічність. У ній є зображений певний контраст між земними жителями і вічним станом цих двох людей – багача, і, відповідно, який жив у розкошах, і цього Лазаря, який терпів ці всі страждання. Щоб краще зрозуміти цю притчу, давайте її умовно розділимо на певні такі елементи, щоб краще заглибитися в них. Отже, несправедливість у цьому земному житті. Лазар, який страждає біля воріт, багато, він символізує тих, хто зазнає лиха, також ігнорування в цьому світі. Багатий, попри свої статки, не проявляє співчуття чи допомоги, зосереджуючися виключно на власному комфорті.
Це є, до речі, досить така велика протилежність, яка є між цими двома чоловіками. Багатий чоловік символізує тих, що живуть лише для себе, занурений в розкіш, байдужість до ближнього. Їх не цікавить, що відбувається з моїм ближнім. Який в нього стан? Матеріальний, духовний чи емоційно? Кармазин вісон – це є певні ознака багатства та, відповідно, соціального статусу. Його життя сповнене святкувань, але відсутнє співчуття чи милосердя до ближнього. Матеріальні блага самі по собі не є гріхом, але байдужість до нужденних робить цих людей винними. Цей убогий Лазар, що ім'я його, якщо перекласти на українську мову, безпосередньо означає «Бог допомагає», що вже підказує, що він не є залишений Богом, попри земні всі страждання. Лазар в цих струпах, при воротах багатого, голодний, навіть пси приходять лизати його рани. Це символ найбільшого приниження, а також про те, що навіть тварина має співчуття, якого іноді не відчуває людське серце. Він не приносить багато, проте розкіш, лише бажає крихт із столу цього багатого. Лазар представляє тих, що терплять, зносять свої страждання, покладаючи надію виключно на Бога. Якщо ми подивимося, то тут є певна така перевернута справедливість у вічності. Після смерті ситуація змінюється. Лазар опиняється на лоні Авраама, що символізує вічну радість, спокій, тоді як багатий зазнає вічних мук. Це показує, що справедливість Божа вища за земну і проявляється в інших дещо аспектах, ніж ми собі можемо уявляти. Смерть – це є десь момент правди. Лоно Авраама є цим образом райського спокою, спілкування і справедливості. Лазар не отримав радості на землі, але знаходить її у вічності в обіймах Небесного Отця. Це Божа справедливість, яка проявляється вже після смерті. Багатий же є у пеклі. Він мучиться за свої статки. Не тому, що вони є поганими, але тому, що їх не використав для добра, будучи байдужим до цього Лазаря. Його земне життя сповнене самозадоволення такого, призвольного такого духовного порожнечі. Смерть стає цією межою, після якої неможливо змінити вже щось.
Настає вічна розплата. Відповідальність є завжди перед ближнім. Багатий навіть у муках просить попередити вже своїх братів, щоб вони уникнули такої долі. Це вказує на важливість слухати Божих слів через Писання, пророків, власну совість, напомнення ближніх, голос церкви. Це є важливий момент в нашому житті. Це є велика досить прірва між цими двома світами. Авраам наголошує, що існує неподолаєма ця прірва між раєм і пеклом. Ця прірва символізує остаточність вибору людини під час її земного життя. Ніхто не відкрили серця до ближніх тут на землі, не можуть отримати милосердя після своєї смерті. Бог дає людям час і можливість для покаяння та добрих справ, але обмежено нашим життям. Все змінюється. І Господь цей дає заклик про слухання Слова Божого. Коли брати є в цього багатого чоловіка, він починає розуміти те, що вже є занадто пізно. Коли багатий просить Авраама про послати Лазаря до його братів, щоб ті покаялись, Авраам відповідає чітко: мають Мойсея, пророків, нехай їх слухають. Це вказує на достатність Божого откровення для нашого спасіння. Якщо людина не бажає приймати цю істину, навіть чудо не змусить її в це тоді повірити. Люди часто шукають чудес як доказів Божого існування, але справжня віра народжується з довіри до Божого Слова. Тут є певна така символіка, яку Христос привідкриває, говорячи цю притчу. Лазар біля воріт. Це прообраз Христа, який те страждав і був принижений, але після смерті є прославлений. Цих п'ять братів, можливо, це символізує образ юдейського народу, якому вже було дано закон пророків, але який не завжди слухав цей Божий заклик. Символ п'ять, воно є певним прообразом Писання. І цей заклик є до милосердя, в якій говорить і яка пронизана ціла ця притча. Вчить, що справжня цінність багатства неможливість допомогти іншим, будувати певні мости – це фактично втрачення вічності.
Бо замість того, щоб будувати міст до вічності, хтось будує цими багатством мури та стіни від ближнього. Проте справедливість Божа у земному житті може не проявлятися, але у вічності справедливість виявляється в повну міру і засуд є остаточний. Тому для наших християн сьогоднішня притча дає певні такі напівнення. Пильність. Пильність нашого життя, тому що життя є швидкоплинне, і людина повинна постійно працювати над своїм спасінням, пам'ятаючи про вічне життя. Ми маємо пам'ятати про співчуття, милосердя до бідних, нужденних і є важливим виявом любові до Бога. Бо те, що зробите одному з найменших, каже Христос, ви мені чините. І важлива є відповідальність. Ми є відповідальні за свої дії та свої впливи, які маємо на інших обставинах, а також до близьких. І кожна людина може уступитися. Ми є слабкі. Тому так є важливо покаяння. Це ключ до спасіння, і не слід відкладати його на майбутнє. Притча закликає переосмислити свої цінності, звернути увагу на страждання інших і жити з усвідомленням Божої справедливості та милосердя, не відкидаючи своїх ближніх, які деколи можуть потребувати нашої підтримки, нашого слова, і аж не стільки десь наших коштів. Це є важливо зрозуміти і побачити. Тут важливу роль відіграє віра. Авраам наголошує, що навіть диво, якщо хтось і воскресне, не змусить тих послухати слів Божих, повірити чи покаятись. Це підкреслює важливість прийняти Божої істини через віру, а не чи лише зовнішні знаки. Тому маємо плекати над власною вірою. Господь завжди нам дає можливість це змінити, направити. Лише за смертю це буде неможливо. Тут є цей досить важливий нюанс, що ми можемо робити добро, а принцип «краще пізно, ніж ніколи», він в певній ситуації може не спрацювати. Це, немов певна істина, є час виділений та відповідний, щоб ми могли робити і творити, дбаючи про свою вічність. Що з того, що ти це все знаєш, якщо замість того, щоб відповідати та розглядати своє життя в призмі Божого світла, цього тепер не робиш? Не дивуйся, що в такому випадку потім погано буде оцінене.
Наше життя деколи наповідає такому певному прикладу життя, який свого часу відбувся був в Канаді. В одну лікарню були привезли хлопчика, якого щойно була збила машина. І власник цієї машини одразу привіз цього хлопчину до швидкої допомоги. Саме в цей час йшла пряма трансляція фінального футбольного матчу. Черговий хірург попередили про важкотравмовану людину, але він далі продовжував сидіти перед телевізором, сказавши причому, що за кілька хвилин він підійде, нічого страшного не станеться. Коли закінчився матч, і він в чудовому настрої йде до цього постраждалого. Коли він побачив одяг цього хлопця, він придивився уважно до скривдженого, покаліченого обличчя. Це був його наймолодший син. Намагаючись знайти пульс, він почав роздавати різні накази асистентам, намагаючись врятувати цю дитину. Але задіяні були всі можливі засоби, щоб врятувати, врятувати цього малого пацієнта. Проте він таки помер. Допомога була дадана, але, на жаль, невчасно, занадто пізно. Тому ми маємо цю притчу пам'ятати і користати з тим життям, виявляючи свою любов до ближнього, щоб, подібно як в цій ситуації, не стало занадто пізно. Слава Ісусу Христу!